Я вам можу все допомогти, розказати, як фарби розмішуються, що б ви хотіли, якщо ви ніколи в житті не малювали, тільки в садочку, то я вам покажу.
В обласному госпіталі ветеранів війни заняття з арттерапії для травмованих бійців. Вадимові 24, волинянин, доброволець. Захищати країну пішов у перший день повномасштабної війни.
Строкову службу служив і контрактну службу служив. І це є там якісь навички певні. От, да і я під присягою. Почалась війна, то і що вдома сидіти. Мої хлопці попали всі в окоп. Попросився сам перевестися в окоп до хлопців. От, і якби ні про що не жалів.
Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Авдіївка, Бахмут. Наприкінці серпня, розказує, отримав поранення. Рятували у лікарні Дніпра. Далі були медзаклади Львова, Ужгорода. Зараз госпіталь у Луцьку. Травмовану ногу медики лікують 7 місяців. Нині, після процедур, боєць малює.
Відволіктися. Здебільшого. Так, певною мірою так.
А що малювали сьогодні?
Сім'ю на фоні червоно-чорного прапора. Художник з мене так собі, м'яко кажучи.
Хто вас вдома чекає?
Дружина, син. 7 місяців. Маленький. Да, я в окопі був, як він народився.
Тут, в тилу, каже чоловік, іноді бракує розуміння оточуючих. В зоні ж бойових дій не вистачає домашньої їжі, дружини і очей сина. Його малюнок, говорить, оптимістичний.
Ну, це такий лайтовий спосіб <laughs> зняття стресу, регулювання емоцій. Хлопці виражають свої емоції, заспокоюються. Ну, це така терапія йде вже. Є такі хлопці, які поступають так само такі напружені, зажаті, такі. Але коли проходить певний час, якщо я зустрічаю їх і вони посміхаються, я розумію, що є результат.
Загалом упродовж дня консультує до 5 військовослужбовців, каже психологиня Марія Омельчук. Вислухати, не знецінювати, бути поруч, коли потрібно. Ось, говорить, основні правила спілкування з військовими. Нинішнє заняття з арттерапії відвідало 6 чоловіків. Серед них 24-річний волинянин Сергій. Він повар, що спеціалізувався на італійській кухні, торік у березні став сапером.
Я перший наступаю, за мною має йти піхота. І перший відступаю, тому що після себе треба мінірувати. Завжди перший. Такі ситуації були, що фух.
Півроку в госпіталях Сергій оговтується від другого поранення, яке отримав під Бахмутом.
Не хочу там розказувати, тяжко було. У нас дуже мало вийшло. І відірвало кусок, шматок м'яса мене з ноги, з правої. Там пару раз втратив свідомість від потері крові, але якось хлопці мене досунули. Все нормально. Вийшли на своїх, забрали. Теж під обстрілом ми якось довезли. Ну, тяжко було.
Три контузії теж маю.
Разом з іншими бійцями малює героїв з мультика.
Міньйончики, не знаю. Це три брата, три друга, акробата. От, в нашій тематиці. Не знаю, вони веселі, на позитиві. Стараюсь. Про закінчення війни, про майбутнє. Про дітей мрію вже. Наречена хоче пишне весілля.
Спілкування найголовніше в цих заняттях, каже волонтерка Вікторія. Дівчина з подругами приїздить у госпіталь з Рожища. Тут малює разом із хлопцями. Розказує, не кожен боєць наважується взяти до рук гільзу чи уламок ракети. Хтось малює на папері, хтось просто слухає музику.
Для нас усіх це асоціюється з війною, типу, і з таким матеріалом, який приносить смерть. Але якщо так символічно сказати, його перебороти, якщо на ньому намалювати життя, а життя – це в нас фарби, ось, то це ніби внутрішня перемога над ось цим всім, що до нас прийшло і від чого ми, і що ми знищимо скоро.
Малюють здебільшого квіти, шеврони або персонажів з мультиків, каже волонтерка.
Намагаюся намалювати гарно цю квітку на гільзі, ну що то поки що, бачите, тільки кольора схожі.
Матеріал для розмальовування військові передають прямо з позицій, присилають поштою волонтери. Розмальовувати це залізяче і влаштовувати аукціони або допомогти війську розпочали діти, говорить Вікторія. Зараз до процесу долучили бійців. У планах виставка таких робіт.
Нам жити в цьому суспільстві, нам далі з людьми, які пройшли війну, безпосередньо комунікувати, що вони точно всі такі самі, як ми, але типу, пережили певні кризи і стресові ситуації, і нам треба налагоджувати комунікацію, тому що ми єдині, і ось так ми ще більше єднаємось.
Лариса Літвицька, Валерій Фетисов, Суспільне Новини Луцьк.